Але, окрім тактичної зміни, команда е, пристосувалася психологічно до відсутності Айвена. виграти якомога більше матчів. Тож ми виходимо на гру проти Вестгема. І наостанок, як тренер, що ви найбільше винесли з цього сезону? Або ми можемо назвати це навіть уроком. Привіт, Томас, радий бачити. Так, привіт, привітамос. Приємно поспілкуватися з вами. Я сподіваюся, що це буде так само цікаво, як і весь ваш онлайн контент. Зроблю все, що можливо. Що ж, одразу до запитань, з відходом Айвана, то очевидно, Йом Віса став виконувати роль страйкера, і Брайан Бемо отримав дещо іншу роль. але окрім тактичної зміни, команда пристосувалася психологічно до відсутності Айвена? Гадаю, це хороше питання. Айвен — чудовий гравець видатна особистість видатна особистість у дуже позитивному сенсі. Він він перебирав на себе відповідальність, він також був у центрі уваги і коли він пішов, інші мають піднятися на сходинку вище, але це. Наче знаєте, одна з найбільших дерев зникло, але через це деякі з менших дерев отримують більше сонця, і тоді вони ростуть і беруть на себе більше відповідальність. Отже, отже, природно, що інші гравці тепер ростуть. Брайан добре провів весь сезон з нами, але зробив ще крок вперед. Власне, віса з кожним матчем також прогресував. Ми бачили Кевіна Шаде. І звісно, мікеля Дамсгора. дякую. і незважаючи на домашні поразки від Вілли і Тоттенгама, ви все ще на комфортному місці. в таблиці, все ще маєте шанс на кваліфікацію Єврокубки. на цей момент. чи вважаєте ви, що це реальна мета чи радше бажана? Я думаю, що це більш бажана мета. Оскільки знову ж таки конкретної мети я не маю, просто якомога вище. Виграти якомога більше матчів. Тож ми виходимо на гру проти Вестгема у суботу з великою надією, великою, скажімо, зосередженістю на перемозі. Навляє, сподіваюся, після перемоги ми зробимо все, щоб виграти наступний матч, і тоді ми можемо продовжувати в тому ж дусі, то закінчимо дуже добре. Але також є певна небезпека в тому, щоб зазирати надто далеко вперед, бо можуть бути травми Все може змінитися за тиждень. Тож для мене отак, тиждень за тижнем. Це один трек, а інший трек постійні думки про розвиток команди, гравців тощо. Ви вже побіжно торкалися цієї теми, але хочу запитати більш детально про Кіна Луїса Потера та Мікеля Дамсгора. Цього року вони відіграють дуже важливу роль для Бренфорда і мають багато ігрового часу. Тоді як у попередніх сезонах, вони були більш обмежені в ігровому часі і були на других ролях. Але я помічав, що у футболі дуже важко повернутися, коли так довго маєш мало хвилин, а потім раптом треба починати грати на топ рівні. Як вважаєте, клубна культура Бренфорда насамперед, і ваша тренерська філософія це рушійні сили цього процесу. Те, що допомагає гравцям стати такими, важливими після такого періоду безігрової практики. Я сподіваюся, що те, як ми побудували клуб. Разом з тренерським штабом мною іншим персоналом директором з усіма вибудували прекрасну і сильну культуру, в якій це культура, в якій ти можеш бути собою і процвітати і розвиватися. Тут великий акцент на розвитку день у день з тижня на тиждень. Я сподіваюся, це також додає нам такого необхідного терпіння. Тож, коли вони вирвалися з непростого періоду перші два сезони, переважно через травми, але і можливо через адаптацію, новий клуб, все таке нова країна і тепер ми бачимо їх розквіт і розвиток. Тож, це фантастика. Бачити таке. і ще одне питання. Ви, мабуть, здогадувалися, чи я збираюся його поставити. Йдеться ідеться про іншого гравця, Єгора ярмалюка. Багатообіцяючий талант, певні аспекти гри, якого можливо потребують покращення. хочу запитати, що потрібно такому молодому гравцю, як Єгор, щоб отримувати більше ігрового часу, і можливо, навіть стати постійним гравцем основу у Брентфорді. Гадаю, Єгор Ярмолюк гадає, він дуже багато зробив для нас. минулого року. Здається, він брав участь у кожному матчі. Здається, в нього було хвилини минулого сезону, і в цьому сезоні він в деяких матчах він зробив великий крок вперед. Я дуже дуже задоволений його виступом. Здається, проти Ньюкасла. Він зіграв, мабуть, свій найкращий матч за нас. Тож, я задоволений, як саме він рухається вперед у нього фантастичне мислення. тож він щодня добре тренується. А якщо ти добре тренуєшся, щодня і один з найкращих на тренуваннях зрештою ти пройдеш весь шлях до основи. І, я сподіваюся, закріпишся там Що мені подобається в Єгорі, це насамперед його менталітет і концентрація на тренуваннях. Я вважаю, що він дуже динамічний гравець. Він добре грає під пресингом у двобоях, але також технічно дуже підкований отже, зараз, коли ти молодий гравець, то класика: грати з правильною кількістю дотиків. це не означає, що потрібно грати тільки в один-два дотики, тому що це не завжди правильно. іноді потрібно більше дотиків, щоб зберегти м'яч або вийти зі складної ситуації. тож є правильна кількість дотиків. І йому, мабуть, треба дещо зменшувати цю кількість, але ще більше задіяти свої сильні сторони. Але мені подобається його особистість. Він дуже подобається мені як гравець і як людина. Також Дякую, Томас. Дякую Томасе. Цей сезон прем'єр-ліги. Гадаю, став дуже несподіваним у багатьох аспектах спочатку ми побачили, як Ноттінгем Форест робить те, що робить просто зараз. Але також, з іншого боку, бачимо, які труднощі у Манчестер Сіті. Чи вважаєте ви, що чемпіонат Європи влітку і новий формат Ліги Чемпіонів можливо впливають на команди? Несподіваним чином, не баченим раніше? Гадаю, частково через більшу і більшу кількість матчів. І особливо деякі команди гадають, що природно, що сіті цього сезону не на висоті в матчах своїх. Вони виграли чемпіонат чотири рази поспіль. Вони виграли так багато, що неможливо не пережити спад в якомусь сезоні. Неможливо. І ось той сезон Якщо б ні, то це сталося б можливо наступного сезону. Тож це частина процесу. Але багато цих гравців міжнародного рівня. Вони грають багато матчів за національні збірні. Як ви сказали, чемпіонат Європи? Вони грають багато матчів у Єврокубках, і все це накопичується до певного моменту. Важко продовжувати на тому ж рівні. Я не кажу, що це єдина причина, чому у Сіті так виступає цього сезону. можливо, є багато інших факторів але це може бути однією з причин. Бренфорд відомий своїм аналітичним підходом, і не лише у підборі гравців, але й у тактиці. Моє питання, як ви знаходите баланс між аналітикою і традиційним тренерським підходом або, можливо, інстинктивним? Ми використовуємо дані таким чином, щоб зібрати якомога більше коло гравців а потім звузити його за допомогою певних даних, але на цих гравців ми все одно маємо глянути власними футбольними очима. Звісно, І вже тоді спробувати вибрати з них тих, кого вважатимемо найкращими. І, звичайно, аналітика це добре. Але для мене те, що я бачу на тренувальному полі, і матчах, це ключове. Тоді добре мати якісь дані, щоб підкріпити свою думку, або виділити певні сфери, які потребують покращення. Тож я просто намагаюся правильно інтерпретувати дані так, як я хотів би використовувати їх щодня щодо гравців. Змінюючи тему, хотів запитати, які тренери вплинули на вас найбільше, або що ви прийняли від них у власному тренерському підході? Гадаю, найбільше вплинув на мене Мортен Ольсон, колишній тренер збірної данії він років 15-16 очолював національну збірну. Це вражаюче. отже, він був у руля в понад сотні матчів і зіграв у понад сотні матчів за збірну Данії. Це неймовірно. тож те, як він тренував збірну, мене дуже надихало. Він розпочав ще у 2000 році, а в 2008-му я став тренером юнацької збірної Данії. Тоді я зміг зблизитись з ним, міг розмовляти з ним і намагався встосувати всю його мудрість. Тож він найбільший мій надихач, можна сказати. А потім я стежу за будь-яким тренером, який може мене надихнути. звичайно раніше думаю, всі дивилися на пепа. я також дивився на роботу Юргена Клопа. Дієго Сімеоне. Також на Конте. Але тепер у прем'єр-лізі щодня повну натхнення. Тож як працює дезербі я трохи бачив, як і арола зараз у бормуті. Тож, є багато тренерів, у яких можна повчитися. Ти щодня я беру потрохи від тренера і команди, аналізую, щоб зрозуміти, чи можу покращити свою команду. І наостанок, як тренер, що ви найбільше винесли з цього сезону? або ми можемо назвати це навіть уроком. Це складне питання, Алекс. Вибачте за нього. Я б сказав, що найбільше і найголовніше, що я зрозумів, це те, що ми щоразу можемо змагатися. Ми грали з чотирма гравцями нападу. Здебільшого. З... Брайаном з Кевідом Шаде, Мікелем Дамсгором. І ми, ми були дуже небезпечними, коли так добре комбінували. Це, мабуть, найголовніші висновки. Я хочу подивитися, чи зможемо ми ще більше зосередитись на тому, щоб рухатись вперед. Дякую, Томасу, за цікаве інтерв'ю. І я бажаю Бренфорду всього найкращого. В решті сезону і всього найкращого вам у вашій власній кар'єрі. Ще раз дякую. Дякую вам, бережіть себе.